Сьогодні з нами в студії представниця фундації «Вітальня». Анна, я вітаю тебе. Як взагалі твій настрій?
А, вітаю тебе, Олена. Настрій неймовірний. Дякую, що запросила. Дякую, що а, також підтримаєш нас. Це дуже важливо. А, дуже-дуже емоційний час. А, скоро друга річниця, тому весь настрій, всі сили йдуть саме на це.
Розкажи, будь ласка, як готува-, як готувалися, як довго готувалися, з якими складнощами зіштовхнулася і все ж, що ж очікувати саме на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Утрехті?
Е, так, в Утрехті ми робимо е, другу річницю. Е, ми маємо ту ж саму назву, да, «Пам'ятати разом». Але ми маємо тематику, і ця тематика буде «Життя в двох світах». Тобто ми будемо вже показувати, як вдається українцям боротися з усіми складнощами, з усіми, з усім хвилюванням, з усім тим, що відбувається в житті кожного, коли ти фізично ти тут, але все одно ти думками, ти серцем, ти на батьківщині, і все одно війна не закінчується, стає ще гірше, і тому дуже важливо один одного підтримувати. Готувались ми до цього десь, напевно, з вересня, з жовтня ми почали підготовку, ми почали збирати команду. І так вийшло, що ми прийшли до цієї тематики разом з нідерландцями, оскільки їх життя також змінилось. І життя в двох світах – це є не лише до українців, але й до них.
Так.
Оскільки кожен, хто хоч якось допомагає наразі українцям або причетний до українців, то в них життя змінилось теж. І в них є життя до двадцять четвертого лютого і є після. Тому це дуже знаково, ми очікуємо і на нідерландців, і на українців. Сьогодні ми розпочали вже так, так званий продаж квитків.
Угу.
Квитки безкоштовні, але їх обов'язково.
Але обов'язкова реєстрація.
Так, так, оскільки кількість місць обмежена.
Угу.
І вже за сьогодні ми маємо приблизно п'ятсот квитків, тому поспішайте, але ви вже в списку. Тому... <laughs>
Дякую. Дякую за запрошення. Так, це дійсно відгукується, і така с-, я рада, що у вас виходить така синергія з нідерландським суспільством, тому що останнім часом ми, українці, почали розуміти, що Робити комунікацію серед українців – це добре, ми її вже налагодили з тими людьми, хто тут проживає, але все ж таки треба і налагоджувати комунікацію з місцевими громадянами і пояснювати, що війна не закінчилася, вона тримає, триває і е, країні, Україні і українцям досі потрібна підтримка. А чи можна трошечки так заспойлерити, що ж саме, які, яка програма, що очікувати?
Очікувати дуже багато всього і саме е, співпраці. У нас буде великий зал, в якому будуть відбуватися е, так звані майстер-класи. Е, я ще не знайшла підходяще е, до того слова, що підійде найбільше до того, що там буде відбуватися. Це більше обмін знаннями і вміннями. Ми будемо презентувати наші українські традиції, ми будемо робити петриківський розпис, ми будемо вчитися його робити.
І нідерландці також будуть вчитися.
Ми Звичайно, ми, ми навіть спеціально для нідерландців будемо робити невеличкий майстер-клас з вивчення української мови. Тобто вони прийдуть і дізнаються хоча б декілька а, фраз і зможуть вже блиснути а, з українцями.
Це дуже класно.
А, ми будемо разом а, плести камуфляжні сітки. А, ми будемо разом, а, ми будемо вчитися від нідерландців, як можна перероблювати матеріали, як можна використовувати щось, що вже не працює, але з нього можна зробити щось неймовірне і щось дуже красиве для інтер'єру або для подальшого використання. Цьому вже вони нас навчать, бо це нам, я думаю, дуже, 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 дуже знадобиться.
До речі, підтверджую, нідерландці такий народ, що вони дуже ретельно ставляться до одягу, до вживаного одягу, і а, ті ж самі крінлопи, секонд-хенди, для них це зовсім нормальна історія. А скільки волонтерів задіяно зараз у вашій команді?
Вау, це таке питання. Ми наразі маємо івент-агенцію, що з нами працює. Там не мінімум п'ятдесят людей, що будуть задіяні безпосередньо з тим, щоб все встановити так, як необхідно.
Ну,
Є, звичайно, наші українські волонтери з різних міст, що дуже подобається. Ми взяли не тільки Утрехт, у нас приїдуть дівчатка, що будуть проводити майстер-класи з Зандаму, з Амстердаму. У нас буде виступати об'єднаний український балет.
Угу.
Вони приїдуть також до нас. Ми хочемо їх теж підтримати, щоб все ж таки їх побачили і, можливо, їм якось допомогли в подальшому. Я думаю, що приблизно ми маємо десь сто-сто п'ятдесят волонтерів.
Тобто це дуже велика команда, котра розуміє мету, ціль цього заходу, і я дуже сподіваюся, що він пройде саме так, як ви на це розраховуєте і очікуєте. І нідерландське, головне, щоб нідерландське суспільство все ж таки більше розуміло нашу культуру, і ми також само більше розуміли культуру Нідерландів. Треба звернути увагу не тільки на себе, а й на те середовище, де ти знаходишся.
Так, звичайно, це дуже важливо. Ми будемо робити для того, щоб більше занурити нідерландців саме в наші емоції і почути їх відгук. Ми також зробимо виставку від наших митців, що знаходяться тут, в Нідерландах, в різних містах, і не тільки в Нідерландах. Приїде дівчина з Німеччини зі своїми творами, зі своїми картинами.
Угу.
Ми хочемо їм показати, що ми, що ми відчуваємо, і почути від них, що вони відчувають
Вона малювала ці картини під час війни?
під час війни. Так, всі картини, що будуть виставлені, вони під час війни намальовані з історією.
Угу.
Всі митці, вони будуть також там, вони зможуть відповісти на запитання, познайомитись. Це, я вважаю, це буде дуже гарний досвід для кожного з нас, оскільки кожен зможе теж знайти щось своє, що буде відгукуватись.
Ну і познайомитися з людьми і, можливо, знайти тих, хто саме на твоїй хвилі, хто тебе розуміє, і в подальшому також підтримувати дружні відносини.
Так, звичайно.
Так?
Звичайно, так, звичайно. Саме на це ми і націлені.
Ань, а що хочеш побажати взагалі суспільству, українському, нідерландському, хто нас буде дивитися?
Перше, це миру. Миру – це те, чого треба бажати, я думаю, наразі кожному жителю цієї планети, оскільки те, що відбувається в світі, іноді просто вибиває з колеї. Це жахливо, що відбувається в Україні, але якщо подивитись загалом, то і загалом теж нічого супер хорошого не відбувається. Тому миру і навчитися бути разом, тому що ми сильні лише коли разом.
Дякую, дуже гарний меседж. Дякую, дякую за організацію, дякую за цю енергію, за бажання об'єднувати ці два світи і за те, що дійсно висвітлюєте цю важливу тему, тому що я особисто саме так себе і почуваю.
Дякую.
Я відчуваю себе, нібито живу у двох світах.
Дякую. Я дуже рада, що це відгукується. Дуже приємно і дуже приємно завжди бути поряд.